Підрозділи дізнання поліції – це орган досудового розслідування кримінальних проступків.
Найбільш поширеними видами кримінальних проступків є крадіжки без кваліфікуючих ознак, спричинення тілесних ушкоджень та шахрайства, незаконне поводження з наркотичними засобами без мети збуту та інші.
Реагувати на заяви і повідомлення про вчинені злочини, робити усе можливе, аби встановити осіб, причетних до вчинення правопорушення, збирання доказів, доведення вини чи невинуватості підозрюваних.
А також контроль за розслідуванням кримінальних проступків – усе це входить до основних завдань дізнавачів.
За період дві тисячі двадцять третього року підрозділами дізнання Миколаївської поліції розслідувалося сім тисяч чотириста сорок три кримінальних проваджень. Закінчено досудове розслідування трьох тисяч кримінальних проваджень. З них направлено до суду з обвинувальним актом майже тисячу.
З нагоди п'ятої річниці запровадження Інституту кримінальних проступків та створення підрозділів дізнання в Національній поліції України хочу побажати дізнавачам професійних здобутків, затишку у родинах та безпечної служби.